Вітаю всіх, слава Україні! Уже дуже пізно, але не дивлячись на це, я заспівав пісні. Е, заспівав їх погано, тому що вони написані тільки що. Ну, е, от три пісні у мене. Ці пісні про нашого земляка із Заставни, про Володимира Єлєсіна. Я обіцяв йому, що обов'язково напишу про нього оці пісні. Ну і на швидку хочу вам зараз їх змонтувати і заспівати. Пішов на штурм вночі російський Вагнер, їх десять рил тоді було в бою. Єлєсін наш тоді стояв на варті, засаду там він готував свою, бо ж підпустив до себе їх поближче, та чергу дав, зненацька в москалів. Ровесника він москаля знешкодив, що вісімнадцять той землю удобрив. І ось москаль в землі гниє, та дев'ятнадцятку святкує, бо ж день народження буде, та тільки ж він те не відчує. І дружно всі лежать ті москалі, банкет у них сьогодні дуже тихий, ясний місяць та миготять зірки, хробакам це додає утіхи, бо ж підпустив Єлєсін їх поближче, та чергу дав, зненацька в москалів, ровесника він москаля знешкодив, та цілу роту він москалів згубив. І ось москаль в землі гниє, та дев'ятнадцятку святкує, бо ж день народження буде, та тільки ж він те не відчує. І Володимир Єлєсін їм помстився за Київ, Бучу, Харків та Ізюм. Він штурмовик і служить у Азові, тому піде сьогодні він на штурм. Бо ж розстріляв усе москальське кодло, дев'ятнадцять йому лишень буде, та воювати йому в бою відрадно, бо зробить він для перемоги все. І ось москаль землі гниє, та дев'ятнадцятку святкує, бо ж день народження буде, та тільки ж він те не відчує. І ось москаль землі гниє, та дев'ятнадцятку святкує, бо ж день народження буде, та тільки ж він те не відчує. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Ой, у нас в Заставні тут живуть герої, що колись в Бахмуті були ось при зброї, бо ж вони країну свою боронили, там орду рашистську підло зупинили, бо ж вони країну свою боронили, там орду рашистську підло зупинили.
І наш Єлєсін також Володимир бився, вісімнадцять років ворогам помстився, хоч він був ще юним, та в бою сміливим, в штурмовій бригаді він не грався з ними. Хоч він був ще юним, та в бою сміливим, в штурмовій бригаді він не грався з ними, бо ж бивав він орків у бою нещадно, коли ж були близько, він спиняв тих гадів, і тепер Заставна є йому удячна, що наш Володимир постать є відважна, і тепер Заставна є йому удячна, що наш Володимир постать є відважна. Ой, у нас в Заставні тут живуть герої, що колись в Бахмуті були ось при зброї, бо ж вони країну свою боронили, там орду рашистську підлу зупинили, бо ж вони країну свою боронили, там орду рашистську підлу зупинили. Єлєсін Володимир із Азову під Бахмутом звитяжно воював. Спиняв він там рашистську злу навалу, бо ж цілу роту їхню там поклав. Хоч вибухали поблизу касети, та Володимир вистоять зумів. Без перестанку черги з кулемета косили насмерть підлих ворогів. Давай, герой, борись за Україну, за Харків, Київ, Бучу та Ірпінь. Земля українська за твою звитягу тебе прославить в вирі поколінь. Бо ж ти герой відважний із Заставни, і в Чернівцях пишаються також, що з вісімнадцяти воюєш років, і що герой ти з Чернівців є наш. І хоч ти вже контузій безліч маєш, та відчайдушно рвешся знову в бій. Як воювати з ворогом ти знаєш, і знову станеш з нами ти у стрій. Давай, герой, борись за Україну, за Харків, Київ, Бучу та Ірпінь. Земля українська за твою звитягу тебе прославить у вирі поколінь.
Єлєсін Володимир із Азову під Бахмутом звитяжно воював. Спиняв він там рашистську злу навалу, бо ж цілу роту їхню там поклав. Хоч вибухали поблизу касети, та Володимир вистоять зумів. Без перестанку черги з кулемета косили насмерть підлих ворогів. Давай, герой, борись за Україну, за Харків, Київ, Бучу та Ірпінь. Земля українська за твою звитягу тебе прославить вирі поколінь. Давай, герой, борись за Україну, за Харків, Київ, Бучу та Ірпінь. Земля українська за твою звитягу тебе прославить вирі поколінь. Тебе прославить вирі поколінь. Тебе прославить вирі поколінь.